В имя Оно, Ісус, идеи от Назарета Галилейского, и крестися от Иоанна в Иордане, и абие восходя от водевиде, разводящие небеса, и дух, яко голуб, сходящ нань, и глаз бы с небесе. Ты, если сын мой возлюбленный, по Нем же благоволи. І нашої благодаті і збавление, благословення сотвори сотворить внетній істочник, освящення дар, гріхов розрішення, недугов духов, домовом губительну, супротивним, силам неприступним, демонам губительну, англійській крепості сповнену, да всі почерпаючи і причащаючися імітю, по очищенню душі телес. По іселенню страстей, по освіщенню домов, і по всякої пользі зрядну. Ти боїсі Бог наш, іже водою, і духом обновів, обічавши гріхом єсвіство наше, ти є Бог наш, водою потопів і приної грех, ти єси Бог наш, іже морем свободів і от роботи фараоні Моїсей в рот єврейський, ти боєсі Бог наш. Розразів і камінь у пустині і потікоше води, і потоці на і жаждущі люди Твоя наситівий. Ти єсі Бог наш, і живодою, і огнем применив Ізраїлю ілією Ізраїля от прелісті воаловим. Сам і нині владико, освіті воду Сію, Духом Твоїм святим. Сам і нині владико. Освяті Воду Сію! Духом Твоїм Святим! Самі нині Владико! Освяті Воду Сію! Духом Твоїм святим! Даже всім прикасаючимся їй і причащаючимся, і мажущимся єю освящення, здоров'я, очищення і благословення

Ні, тут хочуть табочку не витати, бо висять відпитують. Можна спати. Можна спати. O hum. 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 hum.